Я сьогодні тут, щоб розповісти коротку історію про одного з героїв, про Андрія Загрійчука, чий син Максим навчається разом з вами. Андрій народився в Чернівцях. У нього було непросте життя, оскільки він виховувався в дитячому будинку. Але це зробило його сильнішим, навчило цінувати поняття свободи, волі, своє право бути щасливим. І навчався, закінчував ваш технічний коледж в перші дні війни. Ще в квітні двадцять другого року став на захист української незалежності. Він воював в кулеметному підрозділі одного з відомих, одної з відомих десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка брала участь в надзвичайно тяжких боях. Від себе особисто, від нас всіх, на знак поваги до твого батька, на знак поваги до тебе, в тебе втече кров героя в жилах, ти завжди маєш гордитися своїм батьком, завжди ним пишайся. Друзі, наше завдання спільне завжди підтримувати не лише Максима, а всіх тих дітей, чиї батьки віддали своє життя. Тому що вони дали найдорожче, а ми маємо підтримати їхніх дітей, їхні сім'ї, їхні родини.